тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. В принципі, <laughs> відео тільки для одної дівчинки, але вирішила зазняти це на YouTube. Дивіться, уже в нас пройшли заморозки, вже гортензійка має, бачите, таке пожухле. Ось таке, такі волоті пожухлі. І ці, і ось цей сорт. До речі, дивіться, оце п'ятий, ось він. Показую вам його, бачите? А ось цей, цей, що я ніяк зняти не могла. І, до речі, от викопувала, викопався збоку ще один. Ось такий маленький, але він з корінцевим. Я вам його покладу, посадите окремо, буде вам як окремо ще додатковий кущик. Просто отак от заглибте його до, до розеточки і більше нічого не рухайте поки що до весни. Так от, для чого я знімаю? Якби з якої ці... От дивіться, який цей кущ. Ось, зараз вам попробую. Ось так. Ось це, ось це от, це один кущ. Той, що я вам показувала, тільки дві чи три волоті. Бачите, який він? Питання в чому? Вам обрізати, давати коробку на сорок сантиметрів, чи взяти коробку, бо у вас два саджанці, то, в принципі, я можу отак от заскочувати все і е, дати коробку. У мене є такі коробки великі, по-моєму, тридцять гривень нової почти, що е, вісімдесят сантиметрів. І тоді я зніму тільки, ну, верхушки, які не влізуть. Е, зараз корінчики обгорну, обскочую. В мене з досвіду прекрасно приживаються гортензії з відкритого ґрунту. Дорослі так само пересаджувала без проблем. Взагалі настільки класна рослина, гортензія волотиста. Єдине, що от пересаджувати, якщо ось такі дорослі, потрібно, коли ось вони вже отакі, повністю підготовлені до осені. Бачите, ось тут листочки всі поскидали. Ну, тут будете самі формувати, як ви захочете. Хочете, висаджуйте так, як вона була. Захочете, ось так от трішечки заглибте. Як, як ви побажаєте. Так само ця. Ось бачите, вже листочок майже скинув, вже її можна пересаджувати. Бо раніше бажано цього не робити, тим паче літом, навіть якщо дуже чешуться руки. Дивіться, так само можете висадити так, як вона була. Хочете, щоб був ширший кущик, заглибте ось так. І весною до сокоруху не лишайте ось це, ось це. Да, воно вже таке досить грубеньке, але не лишайте. Лишіть буквально, якщо хочете вищу, ось цей пеньочок заберете і ось, бачите, тут брунічки такі, вони просто прощупуються такі. То не ріжте ось так, а ріжте буквально на одненько. Або дивіться і спускайтеся, шукайте тут.
Як ви захочете собі формувати. Хочете глибший, хочете ширший кущик, ось буквально ось так хоча б, ось. Ось тут багато, бачите, скільки брунічок оцих, що сплять. З них так само підуть пагони. Вам, може, не в слідуючому році, через рік, але він явно буде ширший. Тому що гортензія великолист, волотиста, якщо немає брунічки, вона пагін не дає. Тому я завжди трішки присаджую, незалежно, чи це пе дев'ять горщик, чи це доросла рослина, чи це з п'ятилітрового, з десятилітрового горщика. Я завжди трішки заглиблюю, щоб були оці такі резервні брунічки саме в землі. Ось тільки що викопала, ось такі вже гарненькі. Ось, якщо листячко опало, значить вона вже готова зимувати. Ось така гортензія. Ось, бачите, ті, тут тільки почало. Ну, гарненька така вона. Малинового такого кольору, з такими чубчиками. А ця в мене росла в тіні, тому абсолютно біла була. Геть була біла. Не знаю, ось тут трішечки рожевіє, але яка вона буде, цього вам сказати не можу, тому вона пропонувалась як гортензії без сорта. Також маю ще дорослі гортензії, але їх я пропонувала більше місто Рівне, тому що ну, там ось тут можна, бачите, зігнути, ну, скочувати, так, і відправити. А в тих такі каркаси, уже дорослі, що або треба мати якусь дуже здоровенну коробку, і воно вам не оплатиться за, е, за дорогу, розумієте? А самі різати, самі формувати я якби такого бажання не маю, бо в кожного садівника, в кожної дівчинки якесь своє уявлення того, що вона хоче бачити, як вона хоче бачити. І, звичайно, краще, форму... щоб сама хазяйка вже формувала цю гортензію. Так що ось такі ваші дві гортензії. Вони зараз будуть запаковуватися, тільки що викопані, нічого не тримаю. Я взагалі всі рослинки, якщо з відкритого ґрунта, ось сьогодні викопала, запакувала і вам відправила, щоб вони гарненько доїхали. Хоча їх можна пересаджувати і дуже-дуже пізно. Хто має бажання, в мене є в пе дев'ять горщиках волотисті гортензії, п'ятнадцять сортів. З завтрашнього дня я напишу в групі Viber акцію, яка буде тривати на новорічні свята. Її можна висаджувати в будь-який час. Одна тільки умова, щоб земля не була мерзла. Це гортензії, які не потребують укриття. Це гортензії, які спокійно зимують на всій території України. Вони так само діляться на ранні, середні і пізні квітування. Це вже самі обираєте. Всі волотисті гортензії заквітують або білим, або кремовим, або такого зеленкуватого кольору. Тільки потім, під осінь чи осінь, в залежності від сорта, вони набувають різних відтінків рожевого, червоного, бордового, або лишаються білими, або зеленіють. Волотиста гортензія не буває голубого кольору. Це питання зовсім інших гортензій, які на території України не зимують. Їх потрібно вкривати, розкривати, пригинати, обрізати зовсім по-іншому. Ось така гортензія. Бажаю всім просто мати її, хоча б один-два сорти, а далі ви не зупинитеся. Я знаю по собі. В перший рік, коли в мене з'явилась ділянка, я висадила сто двадцять троянд. Але, висадивши гортензії, троянди потихеньку я почала прибирати. Їх лишилось буквально одиниці. А висаджую замість них гортензію волотисту і гортензію деревовидну. Всім гарних квітничків, все буде Україна. Дякую.